Друзі, всім привіт! Як і обіцяв, розкажу трохи про життя в Німеччині. І сьогодні мова піде про інтернет-покупки. А саме, як вас можуть в Німеччині ошукати. Так, в Німеччині через інтернет-сайт, купуючи щось, вас можуть ошукати. Розкажу таку ситуацію. Значить, попалося мені в Фейсбуці реклама. Перейшовши я через цю рекламку, я попав на німецький сайт з дешевими футболками. Зараз я вам покажу, прикріплю, ви подивіться. Тут в них футболки, акція на 75%, футболочку Puma, там Adidas ви можете купити за 3,50, за 5,50 євро. Ну як не взяти? Берем. Коротше, купив я ці футболки, чекаю. Буквально прийшло мені повідомлення, що ваше відправлення вже відправлено, дали номер через Deutsche Post, DHL, у них такий є сайт, і там ви прослідковуєте. Вже є номерок, все, коли доставка, чекаю, чекаю, нема, чекаю, чекаю, нема, тиждень пройшов, нема. Значить, ввожу я той номерок, ну, прослідити, де та посилка. А вона ще якби і не виїхала з Берліна, але номерок є, і там вказано, що номер там створений електронно, чи якось таке. Зараз вам представлю цей скрін і перевод до нього. І ось чекаю, чекаю, ну думаю, все ж таки, може, дойде, щось там десь зберуть, не зберуть. І, коротше, проходить через вже десь 3 тижня, а футболок немає. Ну, коротше, давай я шукати, що то за сайт. Йшовши той сайт, да, дійсно є сайт, але зовсім не такий, як ви заходите тоді, ну, при рекламі. Там сайт секонд-хенду в Берліні. А якщо ви заходите через рекламу, там про секонд-хенд навіть мови нема. Там великий вибір футболок, всі розміри, всі кольори, все як то має бути тіп-топ. Так ось. Ну ось я поки то вийшов на них, на того оператора, от розчитано на таких людей, отут саме буде розвод. Тут буде розвод, бо багато людей от іменно на цьому етапі кине то все, скаже, ну потратив там, втратив там за 3 футболки 10 євро, да хрен з ним. І ось тут самий головний розвод, тому що вони ніяких відправлень не роблять, ніяких футболок в них немає, але гроші повертають. Якщо ви з ними зв'яжетеся, зв'язатися з ними теж там не так все просто. Там через той чат, поки ви знайдете той телефон, поки напишете, там розібратися теж не так то легко.
І вони: та, да, без проблем. Отут я вам скрін теж добавлю. Все, ми відсилаємо, все, будь ласка, чекайте, все, і через 3 дня будуть гроші. Я як ще сказав, що це мушу заявити в кіберполіцію, то вони мені аж два емайла написали, що ви не переживайте, ми ніякі не шахраї, ми вам все повернемо. І повернули. А багато кому не повернуло. Тому що заказів у них не десятки, а сотні, якщо не тисячі. Так що думайте, підписуйтесь, тримаю в курсі.